Доброго дня. Проводимо засідання постійної комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту. На засіданні комісії присутні чотири члени комісії. Комісія правомірна. Виноситься одне питання про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад. Члени комісії, ні у кого немає ніяких доповнень? Хто за порядок денний, прошу голосувати. Метейко за. Драбець. Зінченко.
За.
Івахненко. Прийнято одноголосно, порядок денний затверджений. По питанню про схвалення проекту договору та співробітництво територіальних громад доповідає Редька Олена Олександрівна, головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Сухополов'янської сільської ради.
Доброго дня всім присутнім. Шановні, сьогоднішнє рішення про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад регламентує в собі надання інклюзивної освіти. Інклюзивна освіта – це рівний доступ до якісної освіти всіх дітей, включаючи дітей з особливими освітніми потребами. В нас в громаді є такі діти. Для того, щоб якісно організувати їхнє навчання, нам потрібно послуги ресурсно-інклюзивного центру, який знаходиться в Прилуцької міської ради. І саме з метою отримання цих послуг ми заключаємо договір і просимо схвалити проект договору про співробітництво територіальних громад. За цим договором ми вирішуємо, що це буде співробітництво між двома громадами у формі спільного фінансування комунальної установи інклюзивно-ресурсного центру Прилуцької міської ради Чернігівської області щодо комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дітей з особливими освітніми процесами, які проживають на території нашої громади. Також передбачається при формуванні бюджету Сухополов'янської сільської ради передбачити відповідні видатки на виконання даного договору і встановити, що Прилуцька міська рада надсилає Міністерству розвитку громад та територій України договір для внесення до реєстру та звіт про здійснення співробітництва в установленому чинним законодавством порядку. Ну, в принципі, у мене все. Якщо є питання, я можу дати відповідь.
Члени комісії, ні у кого немає ніяких питань? Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради схвалити проект договору про співробітництво територіальних громад? Метейко за, Драбець, Івахненко, Зінченко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Ну, всі питання, тут одно питання. Дякую всім за увагу.